Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. Мене звати Костя, і сьогодні в нас на огляді дуже цікавий автомобіль. Цікавий він тим, що це автомобіль, на якому ви зможете вигідно відокремитись від загального потоку автомобілів, а саме Audi A7 в кузові Sportback. І це в нас трьохлітровий дизель з Кореї. Давайте почнемо з технічних характеристик. І по цьому автомобілю в нас є двигун 3.0 дизель на 240 кінських сил. Він буває ще 3-літровий дизель на 200 кінських сил, і також бувають двигуни 2.8 та 3.0 бензин. Причому буває S та RS версія більше ніж на 700 сил. І якщо у вас буде звичайна А7 бензинова, там у вас буде трьохлітровий бензиновий мотор, це якщо розглядати такий автомобіль з Америки, який буде видавати у вас 300 кінських сил в базовому варіанті. У нас тут іде загалом цікавий такий і водночас класичний стиль Audi. Це, здавалося б, простота така, так, але в той самий час ми відчуваємо, що ми в преміальному автомобілі, в якому нам буде дуже комфортно їхати, і видно одразу, що автомобіль позиціонує себе як дорога машина. Це і оці ліхтарі фари, які в нас з такими собі віями, як у всіх характерних Audi того року. Це характерна решітка радіатору, ті самі виразні кільця Audi, так. І в цілому автомобіль в білому кольорі виглядає досить гарно. Крім того, по автомобілю його завжди буде видно вам у потоці. Тобто, якщо ви будете їхати на цьому автомобілю десь там між містами, у вас у будь-якому разі помітять цей автомобіль через його зовнішній вигляд, кузов Sportback. Якщо ви будете їхати в цілому по місту, це будь-яка парковка, будь-який в цілому дорога, шосе, вас буде видно. Під капотом в цього автомобілю в нас двигун 3.0 дизель на 240 кінських сил, який працює в сукупності з коробкою автомат. Вона чимось схожа на тойотівський Aisin, тобто така сама невбиваєма, така сама надійна і така сама майже не потребуюча обслуговування. Коробка буває в них на 7 та на 8 ступеней. Майже всі варіації автомобілю з 2012-2013 років і молодше йдуть на 8 ступеней автомату. В цілому тут, як ми бачимо, ніяких питань по автомобілю немає. Тобто в автомобілі пробіг 190 тисяч кілометрів і при цьому немає ніяких потьоків мастила чи ще якихось таких брудних елементів. І бачимо рівень шумоізоляції. В нас є два пневмоупори, які регулюють закриття самого капоту. І кришка капоту в нас легка, тому що це алюміній. Щоб закрити автомобіль, нам не потрібно дуже багато сил. І якщо ми будемо казати з вами про салон цього автомобілю, тут все в нас має свій такий німецький рівень якості, знаєте. Тобто це і алюмінієві вставки по всій території салону, так? Тобто це і центральна консоль, це і вставки на дверях нашого автомобілю.
Знову ж таки, оздоблення самого салону – це шкіряне кермо з такою прошивкою, це кнопочки, які приємно натискати. Окрему увагу хочеться звернути також на відділку цих крутилочок усіляких, так? Тобто це тут, тут, в нас іде воно тут. Вони такі рельєфні, досить приємні на дотики. Ви, якщо будете в ходу їхати, захочете просто там щось собі підкрутити там, чи покерувати вашою мультимедіа-системою, яка тут, до речі, виїжджає з торпеди. Так, це, як і у всіх характерних Audi, є така фішка, так би мовити. Ви все зможете зробити інтуїтивно, тобто вам потрібно там увімкнути при повороті там якусь функцію, так, ви собі переключили все і далі собі повертаєте. Чи ви їдете за кермом, не хочете відволікатись, так, ви собі там гучність відрегулювали і все вам зручно, хоча ви гучність точно так же можете регулювати ще і тут. Ну, тобто все максимально зручне в цьому авто. Крім того, по A7 був один такий факт цікавий. В 2010-2011 роках, коли тільки з'явився цей кузов автомобілів, він був перший, на який почали ставити проекцію на лобове скло, в якому ви, в принципі, могли бачити весь стан автомобілю, і вам було цілком комфортно їхати. Ну і так, в цілому, взагалі, по самому автомобілю все так кричить вам, що ви в комфортній машині. Тобто це і перемикачі, підрульові пелюстки оці, це і круїз-контроль, це і ці поворотники, тобто важіль поворотників. Також в автомобілі є пам'ять сидінь на двох користувачів. Знову ж таки, в нас сидіння йде саме по собі з підтримкою боковою, тобто ви там, якщо ви любите швидко поїздити на машині і різко там увійти в якийсь поворот, то з сидіння ви точно не випадете, тому що воно комфортне, воно з підтримкою. Є також електрорегулювання вильоту керма, електрорегулювання водійського та пасажирського сидінь. Знову ж таки, пам'ять сидінь, воно все автоматично підстраюється під вас одразу, як тільки ви натискаєте на кнопку запуску автомобіля. Якщо казати про оздоблення стелі, то вона тут також з м'якого матеріалу. Знову ж таки, так як це все ж таки спортбек автомобіль, в нас іде більш такий спортивний нахил передньої частини, і який, власне, і дає нам один з мінусів цього автомобілю для пасажирів, але про нього ми з вами трошки згодом поговоримо. Крім того, також, якщо ви хочете на цьому автомобілі їхати кудись далеко, у вас також будуть всі шанси на те, щоб цей автомобіль був максимально комфортний. Тобто це і пепельниця, курити погано, але вона все ж таки тут є, і прикурювач. Є, крім того, 12-вольтова розетка у вас в бардачку такому за підлокітником вона тут є. Є пульт кермування музики, він тут в нас розміщений. І є також більш маленький бардачок, так, маленьке відділення, в яке ви можете покласти всілякі дрібнички та, власне, телефон, який вам буде потрібен.
А ми з вами перейдемо до заднього ряду цього автомобілю і розглянемо, що ж там є комфортного, а можливо і некомфортного. І якщо ми з вами будемо казати про задній ряд цього автомобілю, то він тут не такий вже й великий, як хотілося б, тобто можна було б трошки зробити інакше, але знову ж таки, спортивна форма кузова дає про себе знати. Тут в нас іде також оздоблення алюмінієм. В нас також іде все в шкірі, так, в нас ідуть дефлектор обдуву, який можна регулювати на стійках центральних. У вас є також пульт кермування клімат-контролем, є підігріви сидінь. Все це дуже чудово, супер, є також великий підлокітник, є також доступ до багажнику, але є один великий мінус – це посадка самого автомобілю і це, беззаперечно, сам дах. Тобто він йде занадто низько, і людям з зростом близько 190 см буде вже тут тіснувато сидіти, і вони будуть втикатися головою в стелю, що не дуже зручно. Але при цьому при всьому є один величезний плюс цього автомобілю позаду, і до нього ми з вами зараз перейдемо. І задня частина автомобілю нашого також виглядає досить презентабельно. В нас іде великий вихлоп, шикарний спортивний бампер, знову ж таки форма задньої частини заднього багажного відділу, так, це і скла. Вона одразу нам показує, що автомобіль спортивний, вас завдяки цій формі авто, власне, то і буде помітно в загальному потоці автомобілів. Крім того, також у нас є динамічний спойлер, котрий піднімається чи опускається в залежності від того, як ви їдете, з якою швидкістю ви їдете, та й налаштувань на вашому центральному дисплеї. Крім того, оптика, про неї взагалі тут казати можна вічно, це ті самі симпатичні ліхтарі від Audi, так, тут вони в нас прямої такої форми. Чесно кажучи, особисто мені вони подобаються більше, аніж в рестайлінгу, більш такі рублені. От. Крім того, так як це в нас все ж таки Audi, тут у нас є преміум частина, це електропривід багажного відділу. Він йде з ключа так само, як на відчинення, так і на зачинення. Тут в нас іде стандартний ремкомплект автомобілю, це докатка. І також ремкомплект на випадок, якщо у вас там пробилось колесо чи ще щось. Крім того, багажник тут просто шалених величезних розмірів, він також з гарною такою зручною відділкою. Ворс на дотик прямо відчувається, що це не якийсь там пластик, так, як в якихось там більшості автомобілів. Крім того, цей відгук буде вже від більш реального власника такого автомобілю. Коли тут скласти задній ряд сидінь, сюди можна помістити навіть дошку для серфінгу. Тобто, ви розумієте, якого розміру тут багажне відділення. Тобто автомобіль дуже великий.
Ну і тепер давайте більш точно, так би мовити, завершимо наш огляд, так і вирішимо, чи варто купувати саме цей автомобіль. Отже, друзі, то чи варто купувати саме такий автомобіль? Однозначно так, тому що автомобіль для водія, для вражень водія і для того, щоб вас завжди було помітно в загальному потоці авто. А купувати такий автомобіль чи ні, це вже питання більше для вас і ваших потреб. Напишіть, будь ласка, тут в коментарях, чи сподобався вам наш огляд на цей автомобіль, чи хотіли би собі таку машину. І загалом також пишіть, який саме автомобіль ви бажаєте собі придбати. А якщо ви хочете саме таку машину чи будь-яку іншу, телефонуйте нам, пишіть, і ми привеземо для вас, підберемо автомобілі, які тільки будуть вам потрібні. А з вами була компанія BEX AUTO. Мене звати Костя. До нових зустрічей!